Ви дивитесь новини міста Жовті Води. В наступному році комунальні підприємства міста оприлюднять свою фінансову діяльність. Про це під час сесії міської ради, яка відбулась в четвер п'ятнадцятого грудня, заявив міський голова Володимир Абрамов. Йдеться про те, що комунальні підприємства повинні будуть відкрити у широкому доступі в мережі інтернет усі фінансові операції, які вони здійснюють. Побачити цю інформацію зможе кожен мешканець міста.
Нам тут розказували керівники комунальних підприємств, що ми не маємо права втручатися в діяльність комунальних підприємств. Так от в місті Фастові робиться те, що ми будемо робити в нашому місті і в всій Україні. Комунальні підприємства всі роблять бухгалтерські свої оборудки по документах в електронному вигляді, і все це має доступ до цього громада міста Жовті Води. Ось тільки ми забуваємо про те, що комунальні підприємства – це підприємства, створені міською громаді в особі Жовтоводської міської ради. Всі оборудки, всі платіжні доручення, всі проводки, бухгалтерські, всі в базі, і кожен, хто має до нього доступ, а мають ті, хто зареєструвалися і все, не треба тут видумувати, вони мають дивитися, куди витрачаються кошти комунальних підприємств. От так, більш не... І казати про те, що ми не маємо права втручатися, такого не буде. І, до речі, по перевізникам таке саме. Ну, у нас, до речі, в місті Жовті Води один перевізник, щоб розуміли. А в місті, наприклад, Ужгорода, там декілька перевізників. Так от там те ж саме. Все в комп'ютерній базі, де кожна машина їздила. Дмитро Едуардович сидить, будь ласка, у нас є, у вас джі пі ес-навігація є на ваших автомобілях. Те ж саме. По автомобілях, які у нас в місті Жовті Води вивозять тверді побутові відходи. Це буде все в єдиній базі, щоб ми бачили, хто куди поїхав і де. Деякі умні у нас кажуть, давайте ще навісимо на двірників. Я б навісив і на двірників, бо я дивлюся, де вони там лежать на лавках влітку, віддихають, заморилися з утра вже, то можна було навісити на двірників, якби були такі б навігатори.
Стало відомо, скільки коштів нашому місту буде виділено у дві тисячі сімнадцятому році по програмі радіаційного та соціального захисту населення. Фінансується ця програма з державного бюджету і згідно постанові Кабінету міністрів щороку держава повинна виділяти нам тридцять п'ять мільйонів гривень. Але у дві тисячі сімнадцятому виділить лише вісім з половиною мільйонів. Проте за ці кошти має бути завершений ремонт діагностичного відділення ес ем ес че дев'ять. А от кошти на харчування дітей в школах та на утримання жовтоводського профілакторію в опалювальний період держава обмежила. Як загалом будуть розподілені кошти на радіаційний та соціальний захист, дивіться далі.
Ми отримали рішення Рахункової палати, на якій я особисто приймав участь і доповідав щодо використання коштів програми, яка фінансується з державного бюджету на наше місто. В цьому рішенні було врахована моя думка і рекомендовано в першу чергу здійснити заходи про фінансування робіт щодо добудови діагностичного центру в місті Жовті Води.
сто відсотків затверджені по постанові Кабінету міністрів, це відшкодування частини вартості оздоровлення дітей, матеріальна допомога, далі харчування дітей з генетичними захворюваннями, це ті суми, що у вас таблички, вони сто відсотків по постанові Кабінету міністрів. Відшкодування частини вартості медикаментів за пільговими рецептами сто відсотків, безкоштовне зубопротезування сто відсотків, матеріальна допомога, підвищення якості надання соціальних послуг у терцентрі теж сто відсотків. Була зменшена сума на харчування дітей по міськво та на відділення, на утримання відділення відновного лікування. Це наш профілакторій. На даний час В В Л продовжує працювати, але якщо нам не збільшать фінансування, то воно в опалювальний період в дві тисячі сімнадцятому році може бути опять закритий.
В Жовтих Водах розробили генеральний план міста, який чекає затвердження. Він потрібен для того, щоб в наше місто зайшли інвестори. Але наразі виникла проблема з окремими територіями, а конкретно з територією міського кладовища на Водобуді, яка до міста не належить. Міська влада планує чесний обмін територіями з сусіднім П'ятихатським районом.
Кладовище, яке знаходиться на Водобуді, знаходиться на землях, які не належать нашій громаді. В зв'язку з цим велися перемовини ще з січня місяця цього року і прийшли до згоди, що нам П'ятихатська районна і адміністрація віддасть землі під кладовищем, а взамін ми віддамо землі, які нами на цей час не використовувалися і, я так вважаю, не будуть використані. Це землі, які знаходяться, якщо рухатися по дорозі на селище Суха Балка, на перехресті вулиця Поштова і у цій дорозі, яка йде на селище Суха Балка, праворуч є землі, які використовуються під засівання з якимось незрозуміло там для того, щоб вирощувати якісь сільхозкультури. Тобто ці землі не використовуються. Нами використовуються землі, учасникам АТО виділяються під забудівлю, які йдуть вздовж вулиці Поштова, отут, там, де будинки. О, по, я вибачаю, Потапова. Оці, ця земля за нами так і залишається. А ті землі, які ми не будемо використовуватися, треба за, за, за все платити. Тобто нам віддають землі під кладовищем, і це надасть нам можливість ще дві тисячі сімнадцятий рік захоронювати в нас людей на цьому кладовищі на Водобудівській, а ми віддаємо землі оті, які ми не використовуємо.
Тепломережі знову просять грошей. Існує загроза, що підприємство припинять постачати газ, а це означає дострокове закінчення опалювального сезону. Така ситуація вже трапилась в минулому році в березні, коли місто кілька днів жило без опалення. На сьогодні тепломережі розрахувались за попередні поставки газу у розмірі понад двадцять мільйонів гривень. А на поточні платежі грошей не вистачає, тож просять новий кредит.
Це є вимушений крок, і підприємство дійсно на сьогодні вже втілює в життя оплату колишніх боргів. І е, тому сказати, що не працює підприємство, е, нельзя так, е, не можна так сказати. Але ми маємо е, на сьогодні заборгованість за транспортування газу мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч, і на сьогодні значна заборгованість не погашена. Ми сподіваємось на те, що після нового року вже отримаємо зазначений механізм і закроємо зазначені заборгованості протоколами. Тому на сьогодні в нас іншого виходу, крім надання поворотного кредиту, немає. Тому прошу підтримати зазначений проект рішення.
Депутати прохання тепломереж, як і раніше, одноголосно задовільнили. А вже через тиждень, двадцять третього грудня, на позачерговій сесії міськради будуть розглядати доленосне питання – бюджет міста Жовті Води на дві тисячі сімнадцятий рік. Тож слідкуйте за новинами.